Друзі, вітаю! Чесно, в мене настрій зараз просто вибитий. Я подивився цю прес-конференцію попередньо перед початком переговорів. Зеленський з Трампом максимально побили горшки. Я не впевнений, що це дружня зустріч буде партнерів, підготовча перед зустрічю з ворогами. Типу, ми привезли вам багато ресурсів, дякуємо, що зустріли. Ні, зовсім інакше. Трамп згадує Зеленському, ти зустрічався з демократами, а чи є в тебе піджак? Це неповага в той вигляд, в якому ви з'явилися до американського народу, до американського суспільства. Далі Трамп каже, у вас погані карти. Зеленський каже, де я не приїхав сюди в карти грати. От, Ді Венс каже, що у вас проблеми з війною. Зеленський каже, да ви не були в Україні. Одним словом, через перепалку вигнали журналістів з овального кабінету. І далі починаються переговори. Давайте проаналізуємо, тому що старт перед перемовинами гірше немає куди. Чесно, просто дуже стрьомна історія, якої я, ну, на своїй пам'яті з жодним американських президентів не бачив. Зараз просто хочеться побажати сили, витримки, просто максимального терпіння нашій переговорній групі. Ну, там просто буде надзвичайно складно. Це просто буде пекло пройти, прожити ці перемовини. Да, я там ще до, до цієї зустрічі дивився новини, да, європейці хочуть нам шостого числа з нами підписати договір, пообіцяти перспективи, гарантії. Ну, не знаю, що після цієї зустрічі буде. Дійсно, буде зовсім інша історія, буде зовсім інша гра. Ну, Трамп не націлений, ну, доброзичливо ні до Зеленського, ні загалом до ситуації. І бачимо, що його команда теж. Мовчав тільки Марко Рубіо. Ну, більш за все, що він в переговорах буде грати в доброго поліцейського. А Ді Венс буде грати максимально поганого, ну і Трамп теж не стримувався ні на словах, ні на емоціях. Да, на початку він атакував журналістів, там погрожував журналістці сі ен ен, вона задавала питання, запитувала. Він каже, ви там за себе переживаєте, за свою безпеку, у вас там з сі ен ен скоро проблеми будуть. Ви знаєте, що зараз Washington Post проблеми. Власник заборонив і редакція, яку він наняв свіжа, заборонили писати блоги, де найбільше, до речі, критикували Трампа. Кажуть, ну, можете там писати про ай ті, про екологію. Всі кажуть, та ні, ми ж тут політичні блоги пишемо, критикуємо Трампа. Власник був до цього демократом, вибори перепригнув до Трампа. Ну і в Твіттері зараз нього починають всі переслідувати, писати, що це за цензура, що це за боротьба з демократією. І загалом Трамп там пресу хоче відбирати, яку можна впускати, яку ні. От, але не про це мова. І він тут почав атакувати журналістку, що, типу, у вас самої можуть бути проблеми. Уже тоді було <laughs> зрозуміло, що в Трампа настрій такий. Ну, от він, коли зустрів Зеленського, сказав, о, як ви гарно сьогодні одягнуті, ви спеціально приодягнулися. То в кінці він вже казав, а що, немає піджака? Це неповага ваш зовнішній вигляд. Хоча Зеленський, знову ж таки, сам не міняв одяг, але його команда вже навіть Єрмака переодягнули в піджак, уже ж намагалися догодити. Ну, знову ж, критикувати Зеленського за піджак, є він в нього, немає, яка різниця? Ну, логічно, що є, президент країни. Але чи це зараз має бути важливо президенту Штатів?
Ну, дуже велике питання. Реально нас зустріли <laughs> не самими теплими обіймами. Це початок переговорів. Давайте проаналізуємо загалом, що передувало, що відбулося. Ну, я скажу, я таких сварок давно не бачив. На жаль, але це трапляється з нами. Знову ж таки, тут, кажу, тримаємо кулаки за нашу команду переговірників. Президенту теж треба не скидатись на емоції, бо це теж роблять не просто так, це емоційно розкачують. Не треба доводити своє его. Треба зараз боротись за країну. Ну от, ось це найголовніше. Підпишіться на цей канал. Друзі, чесно, прошу, зробіть донат для Чорного лісу. Військам зараз треба донатити в десятки разів більше. По одній простій причині. Бачимо, що з союзниками, з партнерами буде важко. Дуже, дуже важко. Тому зараз максимально самі допомагаємо. А для Чорного лісу. Власне, ну, говорили спочатку так, розкачували, привіт, як справи, <laughs> як доїхали. Ну, потім Зеленський, Трамп сказав, що вам треба буде йти на компроміси, вам треба буде йти на поступки. Ну, Зеленський ще тримався, не реагував. Потім Зеленський сказав, що ми не погоджуємося спочатку на зупинку, на зупинку, типу на ceasefire, а потім далі. Ну, це десь почало більше виводити Трампа. Трамп перейшов, Венс включився. Венс почав говорити про те, що е, дипломатія. Зеленський сказав, яка дипломатія, я вже з Путіном і з Макроном підписував, типу, нічого немає. Перед цим Трамп сказав, що журналісти теж питали, а є, типу, якась історія е, про м- те, що Зеленський з Путіном може зустрітися. Трамп каже, ні, немає, типу, вони ненавидять один одного, ну, іначе було, типу, це. Хоча вже в Трампа теж в голосі було, що він каже, я і трошки і за Україну, і трошки за Росію, я, типу, там проти війни, я проти за все хороше, типу, проти всього поганого. Ну, було зрозуміло, що Трамп, ну, не просто прийшов, і позиція буде не, ну, не зовсім проукраїнська, але щоб настільки, ну, вони почали атакувати президента, типу, що він там зустрічався з демократами. Ну, логічно, агітував за демократів. Логічно, демократи перед цим були при владі, логічно, що він з ними зустрічався. Чи, ну, ця історія з піджаком, е, ну, типу, ну, є він у нього, немає, це зараз не принципово. Почали американці казати, що от без нашої зброї ви програєте, у вас нічого не вийде. Зеленський, ну, трошки загостро, не треба було так, знову ж ми приїхали просити, тому тут треба було мудріше, ну, але Зеленський, ну, в стилі конкурсу капітанів вирішив гостро відповісти Трампу, що спровокувало теж, в тому числі, ще більше цю емоційну перепалку. Він сказав, що я вже це чув від Путіна, за три дні ми впадемо, типу, не впадемо. А потім справедливо сказав Ді Венсу, Ді Венс каже, ось у вас проблеми з війною. Зеленський каже, у всіх проблеми з війною, у вас теж можуть бути, типу, і були. От, але він каже, у вас проблеми з чоловіками, нема кого мобілізувати, ніхто не хоче. Зеленський Ді Венсу, ну, гостро, але знову ж справедливо в даному випадку. Каже, ви не були в Україні, ви не знаєте, типу, що, що зараз там відбувається, є чоловіки, немає, типу, ну, типу, не робіть таких заяв.
Ну і далі понеслось. Далі перепалка перейшла просто в якесь нездорове емоційне русло. Зрозуміло, що переговори зараз будуть тривати на суперпідвищених тонах. Чесно, я говорю, я вам це пересказую, я не вірю, що зараз це відбувається, що настільки погані відносини з ключовим партнером, з ключовими друзями, нам дійсно треба зараз думати десять інших сценаріїв, що робити. Тут європейці кажуть, що шостого числа будемо підписувати, та вже треба підписувати. В Німеччині кажуть, що треба створити цей... В Німеччині Мерц говорив пару днів назад. Зараз міністр оборони Франції каже, треба створювати європейські сили оборони. Друзі, <laughs> треба створювати. Зеленський, Трамп каже, що от, е, ми захищені, Зеленський каже, да, ви захищені, у вас океан, але і вам теж може прилетіти. Ну, одним словом, Зеленський вів себе дуже жорстко, брутально, інколи невиправдано, але знову ж таки, вони його теж атакували. Е, не знаю, що з цього вийде, в мене зараз дуже великий сумнів. Трамп теж сказав, що або ви підписуєте угоду, або ви виходите з цієї угоди. Тобто те, що узгодили умови, не означає, що є суперрозуміння між партнерами. Чесно, в мене дуже велике переживання того, як прийдуть зараз ці умови. Слідкуємо, дивимось, побачимо, до чого це призведе. Ну, начебто пішли за зачинені двері, вигнали журналістів. Чесно, не бачив такого, дуже емоційно, дуже заряджено. Ну, дивимося, паралельно шукаємо інші варіанти, і французька ідея щодо персональних військ європейських <laughs> нам може бути дуже в нагоді. Не факт, що ми зваримо кашу з цих рідкоземів, не факт, що Трамп захоче далі підтримувати Україну. Треба шукати інші сценарії. Дуже велика загроза. То, навіть то, що це гра, і вони будуть нас намагатися там розкладати і типу понизити ставки, ну знову ж таки, понизити наскільки? Країна не може втратити суверенітет тільки через те, що це захотіло союзникам. Ну це теж не гра, тоді це гра проти нас, а не за нас. З іншої сторони, ну, типу, виключити зброю вони можуть. Для нас це буде погіршення. Але знову ж, ми починали без жодної допомоги. Україна починала перші місяці. Зараз виникає відчуття, що ми в ці перші місяці можемо повернутися. Чекаємо результатів переговорів, коли два політика вийдуть з зачинених дверей. Подивимось, подивимось, тримаємо кулаки. Чесно, таких складних переговорів у нас ще не було. Емоційно зустріли зовсім інакше, ніж, наприклад, країну, яка їхала і готова була підписувати на п'ятсот мільярдів рідкоземи. Зустріли інакше, це стратегія, це емоційні переговори з Трампом. До цього, я думаю, що ми теж не діти, ми готувалися. Видно, що президент теж трошки вибився, бо руки, ну, психологічно, якщо там зчитувати ці переговори, руки склав, дійсно видно, що нервував, але відбивався. Повторюсь, це поки що переговори з партнерами, навіть не з ворогами.